Володимире Васильовичу, вже деякий час наша країна живе не в таких незвичних для себе рамках, подіях. Взагалі Україна – це країна, де не було конфліктів до недавнього часу. Що сьогодні відбувається і взагалі яке ваше ставлення до того, що відбувається в нашій державі на сьогоднішній день?
Взагалі засоби масової інформації, зокрема телебачення, всі канали дуже багато дають інформацію, причому, на жаль, вона така протиречива. Одні одну сторону захищають, інші іншу сторону. Але зрозуміло для всіх нас, для України, для українців, що в Україні стала трагедія. Тобто, коли почали вбивати людей, то це вже трагедія, це вже елементи, а може і взагалі громадянська війна розпочалася в нашій державі. Це не може не хвилювати нас всіх разом. І зрозуміло, що в таких конфліктах не буває правих, не буває тих, хто виграв, хто програв. Як правило, вся держава від цього страждає. Ми в свій час проводили сесію міської ради, де звернулися з заявою до коростенців, в першу чергу, щоб вони нас почули, до президента, до Верховної Ради, де просто акцентували увагу на тому, що йде конфлікт і що його можна вирішити тільки мирним шляхом, шляхом переговорів. І всіх у нас була така надія, що ці переговори пройдуть успішно, і що ми, українці, порозуміємо один одного і будемо спільно, роблячи там послаблення, уступки один одному, компроміси, прийдемо до того, що будемо наводити порядок в нашому українському домі. Але так сталося, що якраз ці переговори мирні були і зірвані, і вже почався те, за чим уже, за чиєю рискою вже якби нема повороту назад, тобто почалися військові події. І ми бачимо інформацію, звернення президента, оголошення траура на 20 лютого по загиблим людям в цьому конфлікті. І, зрозуміло, це все нас дуже хвилює. Нас, коростенців, хвилює те, що наша участь в подіях в Києві і те, що проходить в місті Коростені. Ну, взагалі, я як міський голова, як громадянин нашого міста, просив би не приймати участь наших людей в подіях в Києві. Як з одного боку, так і з другого боку. Тому що багато гарячих голів політичних формувань, партій, громадських організацій призивають їхати, щось когось захищати. Я думаю, що зараз вже настав той час, коли вже захищати просто там немає кого нам, а треба, щоб вже домовлялися, так сказати, вже і державні структури, і ті політичні представники вищих органів політичних партій, громадських організацій.
Я думаю, що участь в тих подіях, крім біди, нічого нам не принесе. І треба мати відповідальність перед батьками, перед там дітьми, перед родичами, якщо ми посилаємо людей в цю бойню. Ми не впевнені, що вони вернуться або не інвалідами, або не живими. Тому я просив би цього не робити. Друге, те, що в місті Коростені, знаєте, ми все-таки недалеко від Києва, і ці одголоски як вперше до нас попадають, в першу чергу, тому що все-таки ми приймали активну участь у всіх заходах, які є в Києві. Тому якісь таких, ну, знаєте, кричущих фактів порушення закону нема, але все-таки елементи цього є. Ну, зокрема, сьогодні, там, 19 лютого, у нас був зафіксований факт нападу людей, озброєних в масках на штаб партії регіонів, де було все розбите, погромлене. Потім на громадську приймальню нашого народного депутата спроба там понаписували, там призиви, все таке інше. Причому саме неприємно, що це були наші коростенці, хоч вони там одягнули маски, вони якби провокували таку непокору і нетерпіння поглядів там інших партій там, чи інших людей. Це взагалі не похоже на нас, коростенці. Ми, як правило, були толерантними і в цей час в тому числі.
Сьогодні декілька разів Коростень згадували і в засобах масової інформації з іншого приводу, тому що в Коростені начебто зупинили потяг. Яка була ситуація?
Ну, це мало місце такого факту, в зв'язку з тим, що ми крупний залізничний вузол, те, що на залізниці проходить, воно повз нас не йде, тому потяг Івано-Франківськ-Київ, була інформація ще в 6 годин 10 хвилин ранку в районі там за Новоградом, що сьомий вагон замінований, що його можуть зірвати, тому приймайте міри в зв'язку з цим. Ну, зрозуміло, у нас відпрацьована система по цьому, по лінії СБУ, по лінії міліції, залізничної, зокрема, по лінії гілок всіх влади, там пожежники, швидка допомога. Ми вже зустріли цей потяг в Коростені. Зрозуміло, що цей вагон відцепили, потяг сам стояв в пригородному парку, там були працівники міліції, визвали піротехнічну групу з Житомира, що вони приїхали і розмінували, якщо такий є факт. Вони дещо довго їхали, приїхали, подивилися.
По крайній мірі, фактів не виявили, що він замінований, але весь час цей потяг стояв в природному парку. І зрозуміло, що це доставило незручності багатьом тим, хто їхав на Київ. Там є різні люди, хто відрядження, хто в лікарню, хто там, скажімо, в аеропорт треба їхати, як це в житті буває завжди. Але була і група молодиків, яка їхала явно в Київ, щоб приймати участь в тих подіях, які сьогодні там є. Тому вони себе вели достатньо агресивно, вони вимагали відправити потяг на Київ, вони погрожували, що якщо цього не буде, то вони підпалять і потяг. Рядом там стояли 25 цистерн з бензином, вони вже кинули туди і взрив пакет, збирали вже бумагу, щоб підпалити, і щоб все взірвалося. Ну, можете уявити, що таке 25 вагонів цистерн з бензином зірвалися б на станції Коростень. Тому ми максимально, і правоохоронні органи, і влада приймала всі заходи, щоб заспокоїти їх в першу чергу, відправити тих, кому там конче потрібно на Київ, іншим там транспортом відправили. Ну, а цих заспокоїти з тим, що коли вже буде проведена робота по розмініруванню, вони будуть відправлені на Київ. Так воно і сталося. В 10 годин 47 хвилин цей потяг був відправлений на Київ. Ніхто нікого не затримав, ніхто не вступав в ніякі конфлікти. Ми йшли шляхом переговорів з тим, щоб заспокоїти людей. Це в першу чергу те, що сьогодні потрібно. Тому що як іде конфлікт, зрозуміло, що там мало хто кого чує, на жаль. Тому це якби цей конфлікт був такий вичерпаний, але це дало підставу тому, що в засобах масової інформації, правильно говорити, вже пішло, що, так скажімо, в Коростень там підтримують одну чи іншу сторону, там, і, ну, як завжди це буває, там, хто як хоче, так і показує це все. Факт сам був, а вже там інтерпретація була сама різна цих справ.
Володимире Васильовичу, а взагалі як те, що відбувається в країні, може вплинути на життєдіяльність нашого міста Коростень і взагалі мешканців?
Знаєте, я як міський голова, який відповідає за те, що робиться в місті, і знаючи цю справу і фінансування, в першу чергу, там, комунальних підприємств, лікарень, там, освіти, культури, просто роботу підприємств, мені здається, якщо у нас не буде наведений порядок, мається на увазі, ми не будемо спокійно розрішати цю проблему шляхом переговорів, то може бути колапс в самій державі. Тільки та влада, яка сьогодні є, вона повинна працювати і вирішувати ці питання. У нас же є маса проблем, які пов'язані з теплопостачанням, з енергопостачанням, з постачанням води, водовідведення. Тобто маса питань, які системи відпрацьовані, може, там вони не ідеально працюють, але вони працюють. Якщо цей хаос розповсюдиться і на це, Ну, то просто життєдіяльність буде призупинена. Відповідальність, ну, я не чув з боку, скажімо там, опозиції, хто бере на себе відповідальність за ці всі дії. Ну, є тільки бажання поміняти владу. Ну, то нормальне бажання, воно законом передбачення, проходять вибори, все це міняється, оберемо того, кого ми хочемо, і ті, кого обрали, ті управляють цим процесом, починаючи від президента, закінчуючи там сільським головою. Тому сьогодні більше треба спокійно якось розділити ці всі питання. Питання, які відносяться до життя людей, і питання цих емоцій, незадоволення діючою владою. Це дещо різні речі. Ніхто не говорить про те, що діюча влада ідеально виконувала свої обов'язки перед громадянами. Багато зауважень є, і в тому числі в нашому місті, що не вирішується. Але є, ну, скажімо, шлях законний або людський, яким чином це виконується, які претензії пред'являються, яким чином це вирішується. Не просто там, от, я не хочу, мені це не подобається. Ну, це теж має місце, але воно не веде за собою якісь покращення, скажімо. Тому я допускаю, що там нині діюча влада, там опозиція, сяде за стіл переговорів, там визначить дострокові вибори президента, там, Верховної Ради, рад на місцях. Це має місце, але навіть і це, щоб зробити, треба час. Але я не розумію, коли це на такому підйомі емоцій вирішується, і особливо, коли йде погром, коли йдуть підпали, коли йдуть зриви, коли вбивають людей, коли людей роблять інвалідами. Я не думаю, що є якась... Цю мету можна якимось чином оправдати. А це не має ніякого оправдання. Знаєте, я дивлюсь на прекрасне місто Київ, і коли там цю бруківку розбирають і там її всім б'ють. На ці гарні будинки, які там відбудовували. І думаю про місто Коростень. Ми цеглинка до цеглинки стягуємо весь час до цього міста, щось робимо, там кусочок асфальту заасфальтуємо, і цьому раді, тому що ми зробили краще для наших людей. Будували будинок, і слава Богу, що так зробили. Зробили там спортивний якийсь зал, і нормально там, чи поставили пам'ятник, чи навіть там скам'яночку поставили, і це вже позитив є. І от те, що поламали там, ну пройдуть ці емоційні такі події, але ж знову прийдеться його відбудовувати. Америка нам поможе? Ні. Росія нам поможе? Ні. Ми будемо це робити. Більш того, із тих коштів, які ми повинні були пустити на краще життя наших людей, ми їх направимо на відбудову там, міста Києва, там, Львова там, чи інших міст, де там просто по-варварськи було все знищено. Тому мене це хвилює. Мене хвилює, коли верх беруть емоції, коли нерозуміння людей і небажання розуміти.
Правда не буває, так сказати, односторонньою. Є одна і інша сторона, і тільки шляхом компромісу, шляхом пошуку всіх компромісів можна вирішити проблеми по нашій державі України. На жаль, те, що ми вже позорилися на цей світ, тут навіть і питань нема. Просто вже про нас по-іншому зараз говорять. От у нас була делегація з Норвегії, коли ми їх питаємо, а от як в Норвегії реагують те, що на Україні робиться? І він говорить, ну, взагалі Україну рідко коли показували. Але зараз Україна з екранів телебачення не сходить. Причому не сходить в якому плані? Як палять, як б'ють, як щось там валять, там, тобто не показує якось конструктивно, що ми тут побудували, щось гарне. А оце і в людей за межами України складається така думка, що ми просто варвари. Те, що ми робимо, ми не розуміємо, що ми робимо. Це Норвегія, це там Європа, це ж та сама Америка, і всі на це зараз дивляться, щоб в центрі Європи таке могло бути, ніхто не може повірити в це. Але при будь-якій ситуації ми і тільки ми будемо самі наводити порядок в цій державі. Я не вірю в те, що там Росія, Америка, Європа в цьому питанні нам допоможе, хтось там призиває, хай приїдуть, хай нас помірять. Тільки ми самі повинні це робити. І особливо в нашому місті Коростень я хотів, щоб було розуміння того, що ми...
От якраз, Володимире Васильовичу, вас обирали вже декілька разів, і коростенці дослухаються до вашої думки, вони завжди раді, коли ви підказуєте, допомагаєте, щось радите.
Да.
От яку пораду дали на сьогоднішній день коростенцям?
Ну, в першу чергу зберігати спокій. Це, хоча і це важко сьогодні, тому що я говорю, що засоби масової інформації таку дуже багато чого дають саме різної інформації, але все-таки зберігати спокій. Вірю в мудрість наших людей, все-таки вона верх візьме при будь-якій ситуації. Не піддаватися на призиви, особливо такого гострого характера, там, ломати, трощити, не приймати, там, не розуміти, там, вибивати, бити. Це взагалі цього не повинно бути, це не характерно нашим коростенцям і українцям зокрема. Спокійно працювати. У нас є чим займатися в нашому місті. Ну, вже не зупинилися ні залізниця, ні заводи, там, ні підприємства, там, ні торгівля. Це воно працює, тому треба працювати і утримувати цей комплекс всіх організаційних робіт або робіт в нашому місті, які сьогодні є. Ми можемо спокійно про це говорити, але система повинна працювати обов'язково. Ну, я вірю в те, що ми не допустимо, щоб до нас якісь заїжджі місіонери, там, чи це Сходу, чи це Заходу, приїхали і взбудоражили наше місто, і призвали, і коростенці повірили до того, щоб, скажімо, громити там органи влади, міліції, там, Політичні партії, там, громадські організації, ну, нам це ж нічого не дасть. До нашого коростенського столу позитиву нічого це не дасть, це таке нерозуміння. Ми маємо невелике місто, ми знаємо один одного, ми знаємо позитив, негатив кожного нашого коростенця. І я абсолютно впевнений, що от ми в місті Коростені можемо домовитися, в тому числі влада, в тому числі політичні партії, громадські організації, з тим, щоб не дестабілізувати життя наших людей. А вони ж є різні, і саме маленькі, і саме пожилі, і хворі, і не хворі. Тобто тут в цій спільноті навести порядок і один одного розуміти, і мінімально мінімізувати цю агресію, яка сьогодні, на жаль, в наших людей є. Тому я вірю в здоровий глузд наших коростенців, я впевнений, що ми переживемо цю кризу. І я б так хотів би, і думаю, що так воно буде, що ми будемо прикладом для інших селищ, міст нашої держави. Тому що наше місто історичне, тому що воно багато чого пережило за свої часи, тому що у нас є вже колосальний досвід в цьому питанні. І ми зможемо мирно і гарно вийти з цієї кризи.